І так, всім привіт. У нас сьогодні тактика швидкого століття. І випадає нам Польща. В принципі, непогано. Там швидке століття теж не так багато коштує. І за нас Швейцарія. Непогано. Так, будуємо, як завжди, центр міста, мельницю. Тут саме головне, якнайскоріше знайти золото і прокачати. В принципі, як і завжди, <clears throat> при любій тактиці, але тут дуже важливо. Ставимо ринок, спалюємо склад, ставимо золото. Ще один центр міста. І робимо обміни. Вугілля все на дерево, камінь на... О, залізо на камінь. І 800 на дерево і камінь. Ставимо третій центр міста. І шукаємо наступні шахти. У нас є вже три шахти, дуже добре. Ще одну. Кузню ставимо. І дві казарми. Так. Тактика дуже хороша, тільки треба навчитися добре через неї грати. Ну, ні, не будемо ставити, ставимо академію. І далі за розвідку робимо, бо нам потрібна ще четверта шахта. Так. Є в нас четверта шахта, але вже дорозвідуємо. Це. Так. Беремо ап, на їду кидаємо. Тут у нас ще важливий нюанс, нам потрібно дуже багато їди. І на мішки, і на цей, і на перехід століття. Тому в більшості ми будемо добувати їду. Поки у нас набираються ресурси, золото, ми розвідуємо карту собі. Так, прокачуємо шахти.
Підводимо селян, щоб скоріше було. Ну, в загальному шахти мається прокачати хоча б до 5 хвилини 30 секунд. Ну, як запізниться трохи, ну то з часом вже це все залежить, як попадають шахти спочатку. До 5:30 і заложуємо залізну і вугільну. По дві штуки. Поки що ставимо дві. Зараз після того, як я удосконалю всі шахти, я ще поставлю по одній. Дві залізних, дві вугільні. Вугільні мають бути. Тут в мене, бачите, вийшло на 5:40, можна сказати, всі шахти удосконалити. Ну краще на 5:30, так. І ще ставимо вугільну і залізну шахту. Дві залізних, дві вугільних. Вугільних має бути, щоб у нас набралося 2000 вугілля, 2000 заліза. Заліза потім ще треба буде 2000 на мішки, а от ми вже доміняємо з дерева. Так. І даємо 15 так селян на цей. На ліс. Щоб нас вкачнути їду. 2400 дерева треба і 3600 на 2 апа. І не забуваємо паркани. При грі в століття це дуже важливо. Вам потрібен час, щоб побудувати всі будівлі, які ви не встигли побудувати, і тому паркан це дуже важливо. Так, ставимо. Це паркан є. Беремо ап. І я міняю 10 тисяч їди на камінь, щоб у нас ще побудувалося церква і депо. І ставимо по одному селянові. По одному, по два селяна можна ставити, будувати. Але треба лопату взяти. Бачите, я зараз взяв лопату, не забувати про це. Після першого апа на їду беремо лопату. І два селяна якраз там вчасно добудують і ардепо. Чи один селян добудує ардепо і церкву. Третій ап на їду ми взяли, восьма хвилина, дев'ята точніше вже. Косу можна взяти, бо так як ми зараз збираємо їду, поля висихають дуже швидко. Бачите, і в нас потрібно 2200. Ну, все залежно від нації. Деколи треба 1100 вугілля, деколи 2200, деколи 2000. Ви дивіться зазвичай. Якщо дуже дорогий перехід в вік, то ліпше не переходити, ліпше грати через іншу тактику. Бо є нації з хорошим переходом, а є нації з не дуже. Так, збираємо їду. У нас вже багато не лишилося. Союзник вроді непогано грає. А у нього шпіон.
Блін, ще й розклад. Так. Переходимо в століття. 10:20. Можна і на 10 то було зробити, в принципі. Але десь теж непоганий час, в принципі, нормально. Я це все роблю в реальному часі, так що може трошки відрізнятися. І наступне наше завдання взяти мішки. Мішки коштують 2000 заліза і 25 тисяч їди. В принципі, у нас вже все назбиралося. Все, взяли мішки і десь так 27-26 селян збираємо. І ставимо, домінюємо ще на камінь їду. І ставимо першу казарму 18 століття. Нормас. Перша казарма, 11 хвилина пішла. І ставимо всі шахти, які в нас залишилися. Після першої казарми ставимо всі шахти. Так як ми граємо через стрільців, нам потрібно буде і золото, і залізо, і вугілля. Так, і зараз ми збираємо на другу. В принципі, якщо ви хочете, можна ставити перший дипломатичний центр, а не казарму 18 століття, але це вже по бажанню. Я ставлю казарму 18 століття першу. Так. І ми домінюємо ресурси на другу казарму 18 століття. Дивимося, скільки вона коштує собі, і домінюєте так. В принципі, перша побудувалася і зразу має за нею йти друга. Але не завжди так виходить. Ви бачите, трошки секунди відіграли і не пішло так, як має бути. Але нічого страшного. Так. І шахти. Шахти нам прокачати хоча б треба 3 вугільні і одну залізну. Потім можна ще одну додати вугільну. Так. Ми їдою тепер користуємося. Їда тепер на самий основний ресурс, ми на все її міняємо. Так, і ще залізна в нас лишилося. Пішла. Все, шахти у нас прокачані. Прокачуємо нас і в казармах, і беремо на загони. Так, поставимо на камінь 14 людей тепер. І давайте дипломатичний центр. Не забуваємо включати казарми 18 століття. На лишніх селян або на їду, або на дерево. Я ставлю на дерево, бо мені зараз потрібно побудувати цих конюшні. Артдепо включаємо срочно. Оце дуже важливо теж.
Так, час миру закінчився. От бачите, в принципі, дві казарми стоїть. Зараз конюшні будуть, ардепо ще поставимо. Якщо на вас зразу не нападають, ця тактика ідеальна. Но якщо зразу нападають, в більшості випадків вас продавлять. Бо ви не готові на 15-й хвилині до штурму вашої фортеці, так сказати. Так. Конюшня є, ставимо другу конюшню. Ну, тут, бачите, тут я от не знаю. Тут можна взяти шарик, в принципі. Зараз ми ардепо друге ардепо теж треба ставити. Так. Прокачаємо, щоб швидше виходили. І тут я візьму шарик все-таки. Бо, ну, мені цікаво, що за союзник в нього, що куди, щоб я орієнтувався. Але, ну, то по можливості ліпше все-таки ті ресурси потратити на прокачку свого війська і там поставити третю казарму, ой, конюшню, ще щось, ну не шарик. А отут добре, що я зробив шарик, я побачив, що мій противник дуже слабенький і мені треба допомагати своєму союзнику, бо синій досить сильний ігрок, нам потрібно його винести. Так, тепер ми качаємо скорострільність, купляємо все, що можемо. Ну, в принципі, скорострільність і сила пострілу вугільна має бути. Це конче. Тут ми зараз будемо ще ставити третю конюшню, брати підкову, і тоді вже можна би було нападати. Ну, в цьому варіанті я вирішив вже нападати, бо наш союзник, скоріше всього, що не витримає. Ще я беру багатоствольні гармати, це теж досить гарна штука і потрібно її брати. Так. Ну, тут він вон 18 століття вже перейшов. В принципі, щось дуже пізновато, але що зробиш? Так, беремо ап на залізо. Так, 10 тисяч, конюшня у нас пішла, третя конюшня є. І тепер ми збираємо на підкову. Кажу, десь 18-19 хвилина і ви готові повністю до битви з кимось, з противником. Але на 15 хвилині ви не готові.
О, пішла у нас підкова. Драгуни йдуть. І, в принципі, зараз вам тільки прокачками займатися, ставити четверту конюшню, п'яту і щось таке. Я качаю зазвичай все в академії для стрільців і конюшні прокачую. Ну і потрошки цих пікінерів 18 століття, але не дуже. В принципі, може, і чи то моя помилка не дуже їх качати, але я щось не замічав, щоб всі їх качали. Їх беруть тільки як для м'яса, можна сказати. Не забуваємо про домики. Вони тут теж дуже скоро кінчаються, бо 18 століття дуже скоро виходить. Треба кучніше трохи стати і туди нападати. Все, давайте так. Лікування включили. Ну там без шансів з двох сторін. Двоє нападають, це явно. І якось так. Вроді би хороша тактика, все, ну, кажу. Нюанс тільки то, що на вас зразу нападають. Ви самі, навіть я стрімлю, можете побачити, то, що тактика хороша, але якщо зразу нападають, то вас в більшості варіантів зносять. Ну і все. Синього ми продавлюємо. Так, синій здався. І йдемо на червоного. Ну, тут просто показово, я взяв це відео, як показати вам тактику 18 століття. Тут нічого такого, противник попався сильний по одній стороні, смерть окупантам грає добре. Але от його союзник такий собі попався. Так часто в рейтингу буває, тому якось так. <clears throat> Далі ви собі прокачуєте. Ресурсів у вас багато, ви собі, ну, чим хочете, тим і займаєтеся, можна сказати. Найкраще це поставити ще одну казарму 18 століття хоча б, або казарму 17 століття. Вона дешевше трохи. Ну, але я ставлю 18 століття. Все-таки вони там скоріше виходять, для м'яса ідеально просто.
Ну і все, червоного теж зносимо. Тільки він здаватися то не хоче. Грає до останнього хлопець. Ну. Є. Ну, Андрік, смерть окупантам, Нубік, Леон. Нубік грає середньо, так що. Так що так получилося. Така у нас статистика. В принципі, смерть окупантах навіть ліміт був більший спочатку. От якось так. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам поможе ця тактика. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! Все буде Україна, друзі. До зустрічі!